Я хочу їсти. Принесіть мені їжу, бабуся. Мамочки, внучка щось плаче. Я вже біжу, Люба. Зараз бабуся нагодує. Когось катують. Ой, це просто сестричка плаче і просить їсти. Вже йду. М -м, смако. Ой. Малятко кричить, я вже біжу, сестричко. Зараз врятую. Усі в зборі що сталось. Малятко хоче їсти. Ось що. Тоді час оголосити кулінарний челендж. Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові. Бачу, бачу, готові. Навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Ммм, який запах! Буаля! готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше і масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блокитне і щось не л'ється. Де ти? Ау? Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витро. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець ідеально. Яка веселка без єдинорога? Правильно, жодна. Ось я закінчила пекти. Бабуся, як тобі. Краса. Так, я не можу знайти свого чорного барника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут і приніс мій барвник. Дякую. Добре. Капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М -м, які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю. Ой, тобто полоничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау. Бенздей вийшло страшно, ой, смачно, апетитно. Okay. Всі готові? Малятко швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Хм, mm. Як все гарно. Ой, це справжні павуки. Мамочки. Ні, це панкейки. Бензей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. Павуки милі та зовсім не страшні, коли в стімні. Смачно! Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау! Це ж панкейк-єдиноріг! І веселка! Іу, іу! Злітай, мій єдиноріг! І прилітай до мене в ротик! Ха! ха М -м, Чарівно! All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-єдиноріг! Вітаю! Еніт! Вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробити. Я така голодна. «Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем, так, бабуль? Так, все саме так. <плес> Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт, сонце. Можеш акуратніше. Я вся з ніг до голови в картопляних очищеннях. Е, ніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка!» Допомогти, okay. ну давай зараз витягнемо. Трохи лишилось. Ось <пух> дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. <пух> До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж у мене буде класна райдужна картопля. Таку малярка ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримаємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Еня, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка О -о. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. М -м, смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишила зробити останній штрих. Вуаля! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятко, картопля готова. Спробуй! Вау, яка гарна картопля! А ви зди знову вирішили мене налякати? Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом. але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно. А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. Мм, у мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає радужна картопля. Вау, Ені, ти знову виграла. Вітаємо молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас! Всі готові. Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор. І булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, теніт. Це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше пончик. Додам зверху сироп полуничний. Солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. All right, all right. Так, лишилось додати маршмеллоу. Мм, смачно, як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє готово. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, так то кетчупу. Так так кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи, чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра-бургера. Річ потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я їх також хотіла. Дякую, річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації? М -м -м, бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика. -ха. -ха. Він смішний. Смачний. ням-ням-ням. Що там далі? А, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую фу жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так, так, залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлети, але з маршмеллоу теж непогано. М -м, солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка. Перемогу отримує. Страшно смачний бургер. Точні мармеладні очі. Це точно він переміг. Вензи вітаю. Невже тебе це тішить? Вау, давай же Вензе, посміхайся ширше на всі зуби. Ну гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао зробити. Всі готові. Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. М -м -м. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді найкраще, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Але тут ще лишились на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки, не забудемо про яскраве посипання і заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер. Малятка буде в захваті. Більше солодощів та прикрас. Як вам? Краса! Я все. Річ. Ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робити моя. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладник. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно. М -м -м. А це какао приготувала бабуся. М -м, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову Венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. М -м, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це. Еніт знову виграла. Вітаю, ти молодець. Підписуйтеся, ставте лайки. Ми завжди раді новим друзям.